Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Досить таки часто запитують мене наразі в коментарях, чи вийде Україна з Курської області. З'являються й такі новини, давайте подивимося. Якщо російські війська будуть скупчуватися в Курській області, то чи буде Україна вимушена вивести війська із Курської області? Давайте подивимось найближчі місяці. Україна, Курська область. Взагалі я там бачила, в Україні не досить таки гарна е, ситуація. Чи виведе війська Україна з Курської області? Лицар мечів. Щось буде там досить таки загострюватись ситуація. Вірогідно, там буде велике скупчення військових. Лицар мечів, двійка мечів. Хочуть зробити ото, е, такий, заблокувати війська, тобто знову хочуть зробити оточення. Дивимося, що тут. Сімка жезлів, колесо фортуни і е, колісниця. Дивіться, сімка жезлів. Е, наші будуть як можна до останнього там відбивати атаки. Колесо фортуни – це повторення подій, і колісниця – це рух. Тут карти можна трактувати двояко. Лицар мечів – це і карта наступу, колесо фортуни і колісниця також карти наступу. Тобто, я думаю, на певних ділянках можуть наші відступати війська, а на певних ділянках будуть йти в атаку. Давайте колісницю уточнимо. Що означає тут колісниця, щоб більш детально розібратися. Колісниця – вісім пентаклів. Поки що, щоб вони зовсім відступали, наші війська, я б так не сказала. З часом так можуть. Але поки що будуть боротися і ведеться робота для того, щоб тримати Курську область, щоб запобігти, запобігти наступу на Сумщину. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Добре, давайте подивимося ще раз Суми. Я вже неодноразово розглядала місто Суми, подивіться, є таропрогноз до кінця року. Давайте подивимось місто Суми. Місто Суми. Зараз я зроблю прогноз. Давайте візьмемо на рік. Хоча може ситуація змінюватись. Давайте подивимось, яка вірогідність окупації міста Суми в дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи може бути місто Суми окуповане?
Тут помірність говорить про те, що ситуація досить таки тривалий час може не змінюватись, і це дуже добре. Далі у нас випадає тут карта Всесвіт, Імператор і Повішений. Тут можна почати з гарної новини про те, що окупації, вірогідно, що не буде в дві тисячі двадцять п'ятому році. Але є й погана новина, по карті Повішений може бути досить таки багато жертв. Всесвіт, карта все ж таки якогось такого позитивного фіналу, тому що тут поряд імператор, все ж таки тут не диявол. Тут велика загроза, знаєте від чого? Я вам вже неодноразово це попереджала. Велика загроза від Курської АЕС, це карта алхімії. І велика загроза забруднення води, якогось хімічного отруєння. Ось щось тут таке може бути, якісь викиди в повітря, в воду. Ось, я думаю, питання в Курській АЕС, можуть там робити якісь провокації. Також можуть робити якесь суттєве забруднення води і забруднення повітря, тому треба бути досить таки обережним. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. До речі, в мене на каналі є таро-прогноз щодо загрози радіації. Також я з вами там поділилася народними методами, досить таки приємними з якоїсь сторони, як робити профілактику. Але, звісно, хай Україну обійдуть всі ці загрози. Якщо взяти в цілому, ситуація в місті Суми досить таки серйозна, можуть бути негативні наслідки від обстрілів, це все не зміниться і буде досить таки тривалий час, ось ця карта показує, але щоб окупації тут безпосередньо мені так не показує. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Давайте подивимось ще на Ленорман додатково, що покаже, яка вірогідність окупації міста Суми у дві тисячі двадцять п'ятому році. Дивимось, що покаже прогноз. Нагадаю, що, що сьогодні шосте листопада, ось тут карта хмари, хвилювання, далі карта труни і вершника. Досить таки серйозна ситуація, люди будуть переживати щодо наступу. Тут карта лелеки, карта птиці і карта хрест.
Постійно, постійно будуть іти розмови про наступ, про атаку з літаків, тобто ці каби, фаби, ось це все негативне, що відбувається в Сумах, на жаль, може бути. І карта Хрест, так само, як і карта Повішений, це все ж таки карта жертв, кармічних випробувань. Суми досить складна ситуація, але б я не сказала, що тут буде окупація. Більше загроза саме з повітря, з води, тобто радіаційного та хімічного забруднення. Тут хрест і лист. Ні, я б не сказала. Я дуже сподіваюся, що мій прогноз збудеться щодо міста Суми, що окупації міста Суми не буде ні в дві тисячі двадцять четвертому році, ні в дві тисячі двадцять п'ятому. Якщо ви хочете, щоб цей прогноз збувся, обов'язково пишіть коментарі, поширте це відео. І давайте всі разом енергетично змінюватися для того, щоб в Україні якнайшвидше було мирне небо і всі ми раділи перемозі. До зв'язку, поставте лайк, дзвіночок і хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила.